Ще недавно, вже під час війни, там цієї меморіальної дошки не було. Я біжу і очам своїм не вірю. Меморіальна дошка, на якій написано, що тут була грецька кав'ярня, в якій Мандельштам освідчився своїй майбутній дружині Наді. При тому, що це вже друга дошка Мандельштама меморіальна, яка з'явилася в середмісті Києва нещодавно, тому що на вулиці Заньковецькій там теж є дошка. Так ось, я не знаю, хто це робить. Я розумію, що платить за це Росія, хто дає, чи дають на це дозвіл, чи це без дозволів роблять. Давайте от пройдемо от Києвом і порахуємо. Я інколи це роблю просто. У мене немає такої точної статистики, але в нас немає. Ось тут зовсім недалеко, на Володимирській, жили Валеріан Підмогильний, меморіальної дошки немає. На Підвальній жив Домонтович, меморіальної дошки немає. На тій самій Лютеранській жив Курбас, меморіальної дошки, тобто українських, от на Шовковичній є будинок, де жив Семенко, меморіальної дошки немає. На Шовковичній жив Бажан, дошки немає. Тобто у нас майже немає меморіальних дошок з українськими іменами. Натомість у нас в середмісті Києва, отак от як просто прогулятися тут звідси, де ми стоїмо, отак діаметром, чи якось там периметром, у нас є Ахматова, у нас є Мандельштаму кілька дошок. Уявіть собі, от, що сюди заходять вороги, і це їхній простір, він вже маркований, тут нічого нашого немає.
Цей простір уже маркований ворогами, а нічого нашого немає. Це просто про те, які окуляри ми обираємо носити. І тут я люблю цитувати Антона Лягушу і зараз ще раз зацитую.
І коли ми говоримо про громадянську релігію, коли ми говоримо про набори героїв, коли ми говоримо про певні державні жести, коли ми говоримо про шкільні програми, в які потрапляють одні письменники і поети, письменниці і поетки, а інші ні, коли ми говоримо про певний набір дат до НМТ, так чи інакше, ми говоримо про певне соціальне конструювання свідомості, так чи інакше ми говоримо про те, що ми вибудовуємо ієрархію знань, те, що називається power of knowledge, да? І це все формує фрейм, який ми несемо в нашому житті, і через який оптика, окуляри, які ми одягаємо, і через які ми дивимося на цей світ.
І тут я дам ще одну цитату. Знаєте, я сьогодні цитую три інтерв'ю, які от прямо рекомендую подивитися, і просто згадую про інтерв'ю, які згадувала раніше, тому що дуже мені там сподобалися цитати, і я час від часу дістаю різні цитати, до них повертаюся. Але якщо ви пошукаєте Антон Лягуша, ви знайдете багато його інтерв'ю, в яких він дуже цікаво розповідає про те, як працює пам'ять, як працює наша оптика, як ми визначаємо для себе тим, чим ми живемо, взагалі свою ідентичність. І другу тезу мені хотілося процитувати з інтерв'ю Йосифа Зісельса, Це інтерв'ю я теж скрін не зробила, але якщо ви з пошуком знайдете, то ви це інтерв'ю можете подивитися, і у нього дуже-дуже класне порівняння було з приводу того, чому важливо знати свою історію.
Є інколи враження, що люди вважають себе як тріски на хвилях, що їх кидають вліво-вправо. Історія, знання історії, розуміння дає відчуття, що ти не тріска, в тебе є минуле твого народу і в тебе. Є твої бабусі, дідусі, батьки є, будуть твої діти і онуки. Це історія дає. Щоб ти не випадковий в історії, ти в її плинності в цій історії ти маєш своє місце. І це дає тільки читання історичних книжок, вивчення історії.
І от, ну, Зісельс говорить про те, що дуже багато людей вважають, ну, вони загублені і вони сприймають свою долю як ото от тебе тріску в океані туди-сюди мелита і кудись винесе. А знання історії тобі дає усвідомлення того, що ти не тріска. І мені так сподобалося це порівняння. І воно таке логічне, і воно так пояснює оцих всіх людей, які зараз поки що розгублені, бо вони просто навіть не завдавали собі клопоту думати в бік того, як вони тут опинилися, і що вони опинилися тільки тому, що вони не завдавали собі клопоту думати, а чому вони тут. Вони не завдавали собі клопоту знайти зв'язок з якимось глибшим корінням, ніж тут і зараз, або там батьки і все. І вони не думають, або відмовляються, тому що це дуже складне минуле, дідушка НКВДшник чи щось таке. Хоча мені здається, що ті, у кого НКВД, вони цим навіть пишаються. І я нещодавно бачила пост на цю тему, і насправді ці люди активно говорять про те, що ну, це ж вже давно пройшло, давайте жити мирно. Але з іншого боку, дуже багато людей знаходяться от в цьому безпорадному стані, коли бовтаються туди-сюди, не маючи ні ґрунту під ногами, ні якогось зв'язку з минувшиною, зв'язку з цією землею і не розуміючи, що робить їх українцями. Насправді вони собі не дають. Ну, якщо задати цим людям запитання, а поставити, а що те робить українцям, вони не дадуть цю відповідь. Вони скажуть, ну, паспорт. От оце відповідь, чому ти українець? Ну, у мене паспорт український, а що ти про Україну знаєш? А ніхіра. А що ти українську? Я хочу говорити на русском, мене притісняють. Ну і так далі. І ти такий, така, який в тебе зв'язок з цією землею? І вони навіть цей бік не думають. А про що, ну, а які у тебе асоціації, яку літературу, а яку музику, а яку культуру, а в чому зв'язок? Немає. Тому це дуже важливо дізнаватися. І бачите, я сьогодні почала з розважального контенту, який нам пропонує телевізор, а перейшла до зовсім іншої теми, тому що вона мені здається важливою. І Власне, за фіналю.
Оця ж історія про Сковороду. Вони, ну, принаймні впродовж всього ХХ століття, від 18-го року, там була знаменита книжка, 1918 року російська книжка про Сковороду, вони намагалися довести, що Сковорода руський філософ. Ну, яким боком слобожанець, випускник Києво-Могилянської, вихованець Києво-Могилянської академії Григорій Сковорода, який казав, що як там Слобожанщина моя мати, а Україна моя тітка, він мав на увазі, ну, тоді це Слобожанщина, Наддніпрянщина. Яким боком Сковорода руський філософ? Він писав книжною українською мовою, він ніколи не, значить, не мав справи з Росією.
Угу.
Яким боком?
І вони продовжують все це вочевидь робити зараз.
Дивіться, їм не вийшло, вони не зуміли забрати в нас Сковороду.
Угу.
І тоді вони не пожаліли окремої С-300 по музею Сковороди. Так?
Угу.
На початку війни. Там нічого не було, ніяких об'єктів, нічого там не було. Там був тільки музей Сковороди, це село Сковородинівка. Вони прицільно вдарили ракетою С-300 по Сковороді, по нашій національній пам'яті.
Щоб не дістався нікому.
Тому що нема пам'яті, нема нації. Тут же все дуже просто.
Нема пам'яті, нема нації. І нам її підміняють, заміняють, затирають, створюють, розважають, роблять різноманітний продукт. А я все-таки пропоную триматися за те, що дає ґрунт під ногами. І я вас залишаю з відео від Марії Воротило. Отже, вона дала це інтерв'ю, яке ви можете подивитися повністю, а я вам просто викладу уривок з цього інтерв'ю, в якому Марія розповідає те, як вона проходить з своїми учнями історію України, розглядає історичні етапи розвитку нашої держави, ну і, власне, як вона зацікавлює, тому що це невеличкий епізод, але, можливо, він допоможе вам, по-перше, для себе, можливо, у вас є така потреба знайти можливість зацікавитися, зануритися в тему. А по-друге, якщо ви шукаєте спосіб зацікавити вашу дитину, то однозначно Марія ділиться прекрасним лайфхаком. На цьому я кажу цьомки-бомки, дякую, що зі мною. Залишайтесь, ставте дзвіночки, нагадалочки, лайкайте, все в описі з'являється детальніше на наступний день після етеру, бо там і тайм-коди, і всі посилання, якщо раптом щось вас цікавило, всі посилання обов'язково будуть завтра. Ну і не пропускайте етери, вони, в принципі, у мене в понеділок і в четвер виходять ввечері. Іноді пропускаю, але ну, хто я така, щоб не дати собі повалятися у ліжечку. <laughs> Все, цьом-цьом.
І потім ми починаємо говорити безпосередньо про саму історію. Я не користуюся підручниками, я не користуюся якимись там робочими зошитами, в мене нічого такого немає. Я їм розповідаю історії, як сторі. Коли я прекрасно розумію, які дати я їм повинна дати, можливо, або які факти, до чого я їх повинна підвести. І найчастіше наш урок складається з якоїсь певної сценки. Тобто, коли вони в мене грають певну роль, я їм описую життя навколо них. Та? Тобто, наприклад, ви там селяни такого-то століття, і які у вас є турботи, які у вас є проблеми. Давайте ви там селяни, а я там ваш пан, який вперше взагалі в історії приїхав до вас знайомитися і повідомлять тепер, що таке панщина, що таке кріпацтво, і куди ви влипли, і як це все взагалі буде відбуватися. І далі я їх потихеньку підштовхую до розвитку подій. Тобто діти самі повинні дійти до якоїсь логічної розв'язки, до якоїсь логічної дії, яке би вони особисто приймали рішення 100, 200, 500 років назад. Я їм тоді розповідаю, що окей, з усіх цих варіантів люди в той час вибрали ось такий варіант, і вони пішли цим шляхом, і були отакі-то, такі-то результати. І ми з ними можемо обговорити, зокрема, чи це був на їхню нинішню думку, чи це правильний варіант, тобто чи вони очікували такі результати. І, можливо, ну це вже трошки таке, як битологія, але тим не менше вона корисна для дітей з точки зору розвитку критичного мислення. А от якби ця людина зробила трошки інакше, як ви гадаєте, як би могло би далі бути? І вона корисна.
Давайте якийсь приклад наведемо, якусь історію. Ну, я можу запропонувати свій, можете вибрати інший.
Ну, от, наприклад, те саме, що ми цього тижня буквально обговорювали з дітьми 8 класу, це коли є, оце якраз таки цей сюжет, що ви селяни початку 15 століття, і вам явно не солодко живеться. Та? Тобто приїхав пан зі своїм кріпацтвом, панщиною, так я описую, яка вас буде чекати робота, що як мінімум 3 дні на тиждень ви будете працювати непонятно за що, на що і довго. Про те, що ви хочете піти в церкву, і ви православні, так, але у вас тепер будуть проблеми з цим, тому що от у нас підходить реформа, і от зараз буде греко-католицька церква, і православна церква буде заборонена, що вам валять податок якийсь такий, причому непоганий, так, про те, як до вас, в принципі, пан ставиться, що він вам взагалі не дуже там буде перед вами розкланюватися за те, що ви працюєте на його території, так, він до вас ставиться як до своєї власності, в принципі, так. І про те, що на вас татари починають нападати, які збирають ясир, і оце так воно крутиться, крутиться, крутиться. І діти самі доходять до думки, типу, а що я тут взагалі роблю? <laughs> Типу, і, типу, для чого я тут? Що би що? І кажу, ну, типу, очевидно, що вам недобре тут живеться, так? Що от конкретно в цьому селі, в цьому колективі умовному, так, з таким керівництвом вам погано. Давайте, роздумайте. Та? І діти самі доходять до думки, що треба тікати. Я кажу, супер, давайте будемо розглядати варіанти, куди ви будете тікати. В ліс, ну, такий собі варіант. Так, в сусіднє село, селяни всі одне одного прекрасно знають, чужака вони помітять відразу.
Наскільки довго вам треба тікати? Ну, пан має право, щоб вас шукати 10 років. Куди ви будете тікати, так, щоб він вас не знайшов і при цьому, щоб ви жити далі. І, типу, відкриваємо карту тогочасно. Та, я дуже люблю працювати з картами, аби діти трошки бачили, де вони живуть зараз, так, от, наприклад, місто Дніпро, Запоріжжя, так, яка історія була тих локацій в той час, про які ми говоримо, так, то така якась така локальність. Он дивіться, тут є така територія, закинута, дике поле, куди пани банально бояться поткнути свого носа, тому що там чорті що робиться, так, і татари бігають. От, і діти такі, ну, краще давайте попробуємо там, чом би ні. А діти зараз дуже люблять грати в комп'ютерні ігри, вони обожнюють ці всі виживалки і так далі, і вони вже там будують плани, як ти будеш виживати. І вони потихеньку, потихеньку, потихеньку доходять до думки, що там ці татари бігають зі скарбами всякими, з їжею і так далі. А давайте спробуємо якось вночі на них напасти і, відповідно, самим стати такими вже господарями свого життя і так далі. І таким чином ми з ними доходимо, в принципі, до ідеї, що, в принципі, так козацтво і з'явилося.
Так козацтво і з'явилося.
Так козацтво і з'явилося, що це селяни, які тікали, які бачили таку кількість варіантів, куди їм тікати. Вони зрозуміли, що краще тікати туди, куди бояться побігти пани. І вони самі туди пішли, навчились там виживати, навчилися шукати собі їжу, воду. Вони навчилися нападати на татар, які були дуже непростими суперниками. І таким чином, в принципі, з'явилися козаки, які почали оце от з таких от розбійників, так, але потім які почали накидувати певні сенси, і вони зіграли свою дуже важливу роль в нашій історії.
А от нас зараз дивиться якась консервативна вчителька, і вона може сказати, що все чудово, прекрасні історії, тільки програма не про це.
Так. Чому не про це?
А давайте скажемо інакше, як ці діти потім складають історію, як вони справляються в своїй школі і як вони справляються з тими ж вимогами знати конкретні факти і дати.
Тому що є чіткі вимоги, типу, які діти повинні знати визначення, так, які повинні, можливо, дати знати, і послідовність. Якщо ви будете дітям давати виключно тести, де є тільки кілька правильних відповідей, тоді дитина буде думати виключно в межах цих тестів, а це нам не годиться.